Я особисто дуже добре знаю Ігоря Васильовича і знаю Наталію Андріївну. Через те, що як учасниця художньої самодіяльності я співала в ансамблях, я виконую сама пісні українські аутентичні, я танцюю у пані Броварчанка і дуже багато спілкуюся з людьми. І про таку людину, як Наталія Андріївна. І хочу сказати <clears throat> сьогодні і про Ігоря Васильовича, тому що такого відношення до людей, яке є іменно до людей такого віку, як ми, старші люди, і до молодших, до всіх, немає ніде. Я завжди кажу, що Бровари – це майбутня столиця нашої України.
В кожній пісні збірки Наталії Багмут «З любов'ю до України» прославляється Україна, український народ та лунають заклики до єднання, за що сьогодні палко бореться і партія «Удар». І всі ми, броварчани, а Качур зневажає. Безкарність за такі діяння може призвести і до спалювання українських книжок, автори яких тим чи іншим чином не сподобалися Качуру. Ми любимо пісні Наталії Багмут, які виконуються броварськими художніми колективами, українськими професійними, заслуженими та народними артистами по всій Україні, яка возвеличила наше місто у слові, у пісні, у величезному гімні «Бровари – місто свободи». Її творчий доробок завжди цінуватимуть броварчани та український народ. Ми піддаємо Андрія Качура всенародному осуду та гніву за антиукраїнські діяння.
Я ще раз говорю, це певний конфлікт між людьми, між собою. Ми його будемо висвітлювати. Ми маємо об'єднатися навколо нас, от тут всі ці наші проблеми, та краще ми їх тут всій залі будемо вирішувати. Ну не виносити їх, ще раз говорю.
Мені дуже дивно і дуже шкода, що питання нахабного і систематичного порушення закону на території міста, від чого постійно страждають місцеві мешканці, чомусь подається як якийсь особистий конфлікт. Все дуже просто насправді. Є закон, який повинні виконувати всі, в тому числі і депутати, в тому числі і їхні діти. Всі ми знаємо, що цей закон постійно порушується.
Наталія Андріївна, я прошу вас відійти, ви закриваєте камеру.
Це зафіксовано в міліції, це зафіксовано прокуратурою. А найлегше запитати просто мешканців тих будинків, які тоді, 3 серпня, масово вийшли на протест і заявили свою позицію з цього приводу, що вони більше не будуть тут терпіти цей мажорський притон, коли біля військкомату, де кожного дня практично збираються солдати і йдуть на війну зранку, а з цього притону, з культурного центру, який, на жаль, в культурному центрі, вилазять ці п'яні тіла і лізуть, і солдати мусять на це дивитися. Я вже не кажу про мешканців, які вже кілька років не можуть спокійно спати через те, що там це відбувається. Добре.
Одне друге не касається.
І Касається.
Різні, зовсім різні речі.
Касається.
Можна книжку друкувати по книжці по-українськи і себе вигоражувати зовсім іншими поясненнями.
Наталя Андріївна, я вас не перебивав, майте повагу, майте елементарну.
Ніхто не говорить про бізнес, це різні речі. Уваги, ганьба, ганьба сепаратисту, ганьба,
А кафе, яке в будинках, у жилих
Наталя Андріївна, ми з вами
ганьба,
будинках кафе.
поговоримо з приводу цього в суді.
ганьба, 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 ганьба.
Наталя Андріївна.
Я маю повне право, я депутат Броварської міської ради і автор цієї української збірки, яку я подарую президенту України завтра персонально.
Правильно, абсолютно.
І все розкажу йому, обов'язково.
Обов'язково. Обов'язково.
Сепаратизм у Броварах не пройде. Не треба відбріхувати зараз, що ви тут розповідаєте нам.
Добре, дуже добре. Тепер можна я продовжу? Я ж вас не перебивав.
Ні, не можна. Я українка, і в моєму серці б'ється велике українське серце.